Завжди намагайтеся робити якусь маленьку звукоізоляцію. Розкажу декілька варіантів, які можуть бути. Так? Найдорожчий варіант — це буде гіпсокартонні конструкції на демпферних підкладках. Демпферні підкладки досить дорогі, але вона рахується найкращою у своєму класі. Другий варіант — це в нас є плити, які піддаються оштукатурюванню. Вони трошки гірше, але вони теж досить якісні. І третій варіант, про який ми, власне, більше вам розкажемо, це є варіант гіпсокартонні конструкції, трішки спрощеного варіанту, де звичайні самі підвіси, але ми максимально намагаємося зібрати його за рахунок вати, звукоізолювати. Наприклад, тут в нас є кімнатка, так? Що ми звукоізолюємо? Розвуколюємо зверху від сусідів, звуколюємо сусідню стінку. Таким чином ми відсікаємо самі шуми, які будуть підходити звідти. Набраний каркас, середину вата звукоізоляційна набивається. Це з недорогих варіантів. Якщо б на демпфері, це можна було б здорожчати знову ж таки. Тут варіант досить недорогий. Ми клеїмо демпферні тільки стрічечки, щоб вібрації трошки зберегти меншими. Стіни ми завжди шиємо в два листа. Тут така ж сама конструкція гіпсокартонна, 100 вати набито звукоізоляційною і зашито. Потім це буде малярно оздоблено. Ми завжди використовуємо майже повсюди вологозахисний гіпсокартон. По-хорошому можна було використати ще звукоізоляційний матеріал більш вищого класу, але знову ж таки це ціна питання. Якщо ви хочете адекватно в якийсь бюджет лізти, вам потрібно виконувати такі речі.